У неділю 30 липня в Україні стане ще тепліше. У багатьох областях температура підвищиться на пару градусів. На півдні місцями знову буде плюс 30. Лише на Прикарпатті та Закарпатті затримається свіжа погода. Захід України охоплять дощі з грозами. Опади також торкнуться деяких північних та центральних областей. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні повсюдно очікуються дощі та грози, а стовпчики термометрів покажуть плюс 24, плюс 26 градусів. На жителів північних областей чекає невелика хмарність з комфортною температурою плюс 25, плюс 26. У Житомирській та Київській областях очікуються дощі та грози. На сході встановиться тепла літня погода з великою кількістю сонця. Повітря тут прогріється до плюс 27, плюс 29 градусів. Без опадів. У центральній частині України стовпчики термометрів покажуть плюс 26, плюс 29. В окремих областях ймовірні невеликі дощі. На півдні сьогодні буде практично безхмарно, а повітря тут прогріється до плюс 26, плюс 30 градусів. Очікується суха погода, лише в Херсонській області є ймовірність невеликих дощів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.